Військовий стан.
Як би ми не голосували, що Людмила Миколаївна, дозвольте сказати слово. Панове, ми маємо зробити зміну, бо вчителі мають отримати зарплату. Крім того, ми дістали дотацію, яка не повертається, яка є перехідною. Я дуже хочу, щоб вчителі отримали фіксовану допомогу.
Йдемо далі, йдемо далі.
Розумієте? І не розходьтеся, будь ласка.
Та зміни порядку денному зробити перші ті питання розглянути, а пізніше вже вертатися.
Мене вже голова болить. Отже, ми голосуємо вашу пропозицію в оренду нежитлове приміщення.
Не в оренду.
Користування.
Користування.
В проекті рішення є слово оренда. Якщо змінити, то змінюємо проект рішення.
А хто
Є заява продовжити оренду.
Секретар ради?
Згідно заяви подано проект.
Ви являєтесь секретарем ради?
Так.
Так.
Згідно проекту.
Є депутати? Є. Депутати просять поміняти проект рішення. Які проблеми?
Ваша пропозиція, я під протокол пишу.
Користування приміщення.
Термін.
Шановні депутати, якщо я щось не правий, користування приміщення За даною адресою.
Користування нежитлове приміщення міської комунальної власності по вулиці Стуса, 32.
Усім учасникам.
Я усім учасникам, якщо заява
Хирівська спілка ветеранів та інвалідів АТО ООС війни з Росією для всіх учасників та ветеранів війни. Отак буде правильно.
А також.
Тому що ми згідно заяви голосуємо.
На військовий час, на час військового стану для ведення волонтерської діяльності.
І все. І нехай працюють з Богом.
Військового стану.
А як за місяць закінчиться війна?
Ще якісь заперечення?
От тоді знову заяву і хочете на
І ще раз товктися тут, так? А через місяць прийдуть хлопці, ви скажете, ви там нічого не зробили в тому приміщенні, як то було сказано перший раз, правильно?
Пані Наталя, як перший раз було сказано пізніше.
Ремонти не зробили.
Ні, ти філософ страшний, розумієш, я тебе не поважаю, я тебе поважаю.
А, ну я зрозуміла.
Але ти вже, розумієш, ти вже так заїжджаєш, ну та через місяць та ми всі будемо раді. Та й ми хлопці будуть раді. Для чого ти то? Для чого?
Звертаються, звертаються.
Для чого?
Чуєш, Василь?
Ну для чого? Ну всі повернулися депутати, вже чекають нормально якогось рішення правдивого прийняти.
Василь. Василь.
Для чого ти то? І ти прийшла назад, і Андрій прийшов.
Хіба хлопці не вартують, щоб їм, наприклад, на мінімум оцінку?
Ну, та Та багато хлопців.
Пані Наталя,
Будь ласка, оголосіть і приймаємо рішення.
Чого ти смієшся?
Ви прикриваєтеся просто благими наміреннями, які би ви там ще мали всередині.
Ну для чого ти смієшся? Ну для чого? Ну прийняти треба рішення, поки зараз наші депутати стануть і підуть. І я піду, і Володя, і все, і далі що буде.
Добре, йдіть.
А те відео виставиш в інтернет, щоб всі дивилися. Хто кричав, хто не кричав. І все.
Насолоду получає.
Ну покажуть, ну скажуть.
Ну, Козловський щось там виступив, говорив. Ну, то всі мають право говорити. Але треба дати, я за те, також, дати користування хлопцям на час військового стану. Все. Це волонтерської діяльності. Ми вирішили, ми вже 90% депутатів згідні на то.
Так.
Ну, і все.
Для користування
Для користування.
Всім учасникам, не я ще раз скажу.
Та так як комісія прийняла, всім дати.
Ні, ні, там
Є спілка, є заява,
Не відносно заяв.
А то що то їм?
А то по
Учасникам спілки.
Так.
Давайте так, шановні депутати, давайте тоді по черзі висловимося, щоб ми один одного правильно розуміли.
Давайте по черзі.
От давати конкретній спілці, як юридичній особі, чи давати просто учасникам бойових дій в користування, так, щоб не було спекуляцій, що ми комусь дали, комусь не дали.
Ні, ні. Аслан.
Як ми даємо приміщення спортзалу,
Крутять, крутять, крутять і все.
Ні, ну якщо договір оренди конкретно, а якщо користування, то є зовсім інші речі. Користування.
Я
При договорі йде, послухайте, при договорі оренди йде підпис конкретно з ким? З міською радою. При користуванні нема такого поняття конкретності. Розумійте правильно, юридично термінологію.
Ну як ви договір складете, з ким ви хочете користуватися?
Не треба договір, ми в користування надаємо.
Кому ми надаємо? Заява поступила від Хирівської спілки.
А як ви оренду дасте без оцінки?
Ми даємо.
Скажіть, будь ласка, як ви оренду дасте в оцінку?
Ми користувалися цілий рік на підставі рішення.
Ви чуєте, шановні?
Але це дуже незаконно.
На підставі рішення.
Рішення не дає права оренди.
Осудить вас то.
Чому незаконного рішення?
Та то, що рішення.
Тому що ми прийняли рішення, як
Ви ж слухайте, от що закон говорить. Для того, щоб почати, от ви просто послухайте, для того, щоб почати подальші дії, треба рішення.
Хто?
Одну хвилинку. Відбувається що? Відбувається голосування, приймати рішення. Коли приймається рішення, тоді йде друга стадія. От землепорядники скажуть, от скажуть, що потім нам треба оціночну вартість даного приміщення, щоб ми по-любому заключили угоду згідно оціночної вартості того. Значить,
У нас немає такої оцінки.
дві хвилі. Це є правопорушення.
У нас немає такої оцінки.
Але нехай
І заради того ті хлопці працюють, тому що вони здійснюють волонтерську діяльність.
Ви це прекрасно знаєте. Всі депутати, що нас немає
Во для чого вони беруть.
Так от за то я і розказую.
Так, а ви шукаєте.
Давайте
Та що ж я шукаю?
Та не ви, а депутат.
Мирослава Степанівна, пані Наталя, давайте тоді, так от, давайте тоді по черзі кожен депутат висловить свою думку, як правильно в даному випадку вирішувати.
Як сформулювати рішення?
Як сформулювати питання?
Я ще раз повторюю, в оренду ми не можемо надати. Ми можемо надати користування.
Та ми і за то й говоримо.
Користування усім учасникам УБД. Ви зрозумієте правильно, чи конкретні юридичні
Не усім,
Ні, там буде тако. Аслан, Одну хвилину.
На основі чого?
Тут рішення, от зараз рішення хорошо прописав. Да, одну хвилинку. Зараз рішення хорошо прописано. Зараз рішення прописано так, що дана спілка, яка використовує то, вона є юридичною особою, і так і лишиться тою юридичною особою.
І вона несе відповідальність
Правильно, але ми ще додаємо, а також всім.
Так.
учасникам бойових дій.
Правильно.
А також всі, не зсилаючись на назву.
А я ж кажу, а також всім.
Тому що назва, я ще раз кажу, то є одне.
Після слова «Хирівська спілка», а також всім учасникам бойових дій Хирівської громади.
Точно так. І під час військового стану.
А я про що
І особливо учасникам від Хирівської громади.
А я що сказала?
Я так кажу правильно.
Так. А тепер, будь ласка, зачитайте.
Просто на майбутнє, не треба комусь з депутатів закривати рота іншому депутату. Всі мають право висловитися і не виставляти один одного в неправильному руслі. Всі, повірте мені, вправі висловлюватися.
І не робити того
І не робити з того піар-компанію. От і все.
Будь ласка, зачитайте, Мирослав Юрійович.
Зараз, секундочку, Мирослав ще має дописати. Я не можу.
Я надіюсь, що буде в інтернеті.
Та то є вже
То є,
То є онлайн режим.
А знаєте, що саме обідно, що всі звинувачують міську раду.
Дай Бог здоров'я.
А міська рада навіть не претендує на то приміщення.
А міська рада б могла клуб незламності там зробити в центрі міста, поставити зарядне, чай і все решта, щоб люди хто необхідно. А людям дати в тому.
І місце ідеальне.
Давайте на голосування, чи можна знімати, чи не знімати сесію, все вже.
Давайте.
У нас є таке рішення, отче, що в нас зобов'язані знімати сесію.
А кого ви боїтеся, отче? А кого ви боїтеся? Ви когось боїтеся? Серйозно?
Ось така справа.
А що, ви між собою ще сваритесь?
Так. Депутати сваряться, то якесь приміщення.
Ще раз
А що ми виняток?
Ні, там немає жодна партія.
В Верховній Раді сваряться, в обласній раді.
Ціле.
Так, я зачитую, як буде звучати рішення.
Увага! Увага!
Користування нежитлове приміщення міської комунальної власності по вулиці Василя Стуса, 32 в місті Хирів, Хирівській спілці ветеранів та інвалідів АТО ООС війни з Росією на час військового стану для ведення волонтерської діяльності та всім учасникам бойових дій, кома, АТО ООС Хирівської громади.
Добре буде?
Дуже добре.
Кива Людмила. Рудавський Михайло. Тома Арсеній.
Покличте там Андрія.
Кузьма Андрій.
Андрій. Що ж ви про нього думаєте? Казали про Андрія.
Голосуємо, будь ласка. Депутати повинні бути на сесійній залі.
Ужас. Собчак Марія. За. Козловський Василь.
Пряма трансляція ортодонту.
Голубець Іван. Чим
Голосування.
Варш Віра. Нема Ляховича.
Чи радіти? Я думаю, то не радіти.
Якщо війна закінчиться? Чи що? Так. Лесик Андрій.
Надати. Так.
Бойко Роман.
Що переписали? Так? Переписали?
Зараз глянеш.
Лесик Наталя.
За.
Дорошенко Олександр. Шанський Олександр.
За.
Лужний так. Нема. Серединська. Андрейків.
За.
Товарницький.
За.
Вісманєєв.
За.
Хом'як пропустив.
Що?
Хом'як ще є.
Ой, хом'як. А де є хом'як?
Вичерпнули.
Хом'як я підписала.
За.
Рішення прийнято. Одноголосно. Рішення прийнято. Сміливості хватить.
Давайте далі. Бо знову
Так.